Олександр, Олександр, Олександр. Ну що, всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на Кармаркеті, місто Житомир, прямий ефір від 10 березня. Зараз вам розповім, що ж потрібно було зробити для того, щоб виграти 10 літрів пального. Або якщо у вас електроавтомобіль, як у нас був випадок, ми вам перекинемо еквівалент 10 літрів пального. Тому, шановні друзі, дивимося ефір від 10 числа. Ну, вже, я думаю, у мене таблиця сформована, вже цей ефір ви не потрапите, але зможете то зробити наступного разу. Дивитесь ефір від 10 числа на нашому YouTube каналі. Потім переходьте по посиланню на телеграм-канал і там обов'язково вам скажуть, що потрібно далі робити. Якщо ви все вірно зробили, ви потрапляєте в табличку, яка у мене знаходиться в телефоні. Хтось мені <laughs> телефонує одразу, видно, прямий ефір почався. І ось така табличка, у нас є 22 учасника цього разу. Минулого, до речі, теж 22 учасника було. І ми бачимо, що люди у нас із Житомира, це зрозуміло, Тернопіль, Хмельницьк, Черняхів, Коростишів, Ємільчино, Баранівка, знов Черняхов. Тому є у нас вже переможці, їх цілих 5 вже, деякі люди вигравали 2 рази підряд, дитина 11 років у нас вигравала. Тому зараз ми включаємо генератор випадкових чисел. Ось від 1 до 22. Згенеруємо число, дивимось мою табличку і одразу передзванюємо людині і вітаємо з цим гарним, чудовим, прекрасним виграшем. Тому, якщо готові, дивляться нас люди, до речі, да? 15 людей дивляться. Генерувати. Генеруємо. 18. Євгеній, Житомир. Під номером 18. Якщо я не помиляюсь, Євгеній у нас ще не вигравав. Тому одразу, пане Євгенія, переходимо, подзвонити. О, так можна зразу дзвонити. Включаємо на гучномовець. Не показуємо вам номер телефону. І зараз будемо вітати Женю з виграшем у нас на Кармаркеті.
Алло.
Алло, Євгеній, добрий ранок.
Да, добрий.
Мене звати Павло, це Кармаркет. Кажіть, брали участь у нас в розіграші?
Так, звичайно, брав.
Євгеній, ми вас вітаємо. Ви виграли сьогодні 10 літрів пального, тому можете якісь свої враження сказати.
Да, дякую велике вам. Мої враження дуже хороші, тому що не перший раз беру участь, так, а з самого початку, як то кажуть. А лише один раз пропустив, тому що не було якось часу взагалі подивитися чомусь, але то таке. Але дуже приємно вражений, дуже вам дякую і, звичайно, дякую ЗСУ за таку можливість.
Дякую вам і дякую ЗСУ. Зараз це ми окремо подякуємо ще хлопцям і дівчатам, які боронять нашу землю. Євгеній, а ви у нас були на авторинку взагалі?
Так, звичайно, і авто купували.
А ви купували, чи я хотів запитати, ви купували чи продавали?
Купував.
Купували. Все, задоволені покупкою?
Так, звичайно, все супер.
Все, дякую вам, Євгеній. Все, тоді менеджер вам зателефонує, або ви під'їдете, або ми вам на картку скинемо кошти, а потім ви нам фоточку скинете, де обов'язково покажете, як ви заправляєтесь.
Так, звичайно, дякую.
Все, дякую, Євгеній, вам гарного дня, всього найкращого.
Дай вам до побачення.
До побачення. Отже, ось так люди виграють 10 літрів пального. Для цього вам потрібно зробити прості кроки. І мені дуже приємно, що для мене підходять ось тут на Car Market і кажуть: "Паш, ти нас вже підсадив на ці розіграші, ми беремо участь". Тому дуже класно, люди, декілька кроків потрібно зробити, і ви маєте можливість виграти 10 літрів пального. Ну, чому б і ні? Гарне, чудове вітання зранку в суботу. До речі, наступні випуски обов'язково будуть у нас проходити кожної суботи. Тому дивіться наше відео обов'язково в нашому YouTube каналі. Ну а в телеграм-каналі ви знайдете всю інформацію про Car Market. Всі автомобілі, які заїжджають на Car Market онлайн, потрапляють саме туди. Фотографії, опис відео, обов'язково опис автомобілів, все це є. І тому, шановні друзі, обов'язково палець догори, обов'язково дивіться YouTube канал Car Market Житомир. А ми з моєю дружиною Іриною Олександрівною ідемо знімати вам два чергових ряди автомобілів. І, до речі, на цьому тижні закінчили ми ряди, і ще один випуск буде у нас по периметру. Ну і обов'язково потім почнемо спочатку. І, як обіцяв, зараз візьму статистику і вже ролик почнемо з статистики. Тому, друзі, всім гарного дня і ще раз дякуємо Збройним силам України. Дякую всім формуванням, хто боронить нашу землю. Отже, до зустрічі вже через тиждень. А ми Євгенія вітаємо з перемогою. Пока.